Друзі, всім привіт! У нас сьогодні другий день ідуть дощі. Не могли йти в ліс, тому що більше 30 градусів була спека. А сьогодні 28 обіцяють максимум, тому вирішили сходити в ліс. І так як у нас волога і прохолодно, надіємося щось знайти, якісь грибочки. А якщо ні, то хоч аличі назбираємо. А що ми назбираємо і що ми знайдемо? Ідемте разом з нами і побачимо.
Люцерна цвіте. Якраз треба її косити, а дощі не дають. Ну, за нагоди одразу скосимо.
А тут косили сіно, і після того, як скосили сіно, подивіться, як другий раз виросла кропива. Можна приготувати знову салатик або супчик. Дивіться, яка вона розкішна та молоденька.
Да. Нема з чого готувати.
І разом з люцерною також дуже корисна штука.
Да. Нема у нас люцерни, тут знайдемо.
<laughs> А ми котлети робили з люцерни, на каналі є, дуже смачно та корисно.
І ось тепла рослина. Квітка сонця.
Подивіться, вон лелека.
Чи буде видно, вона дуже далеко.
І вона зараз побачить сармата і відразу ж злетить. А може якраз і зліт побачите. Таке, друзі, вологе повітря, прям важко дихати. І думаю, невже немає грибочків? Адже волога, прохолода більш-менш. І надіємося, що щось знайдемо. Адже дивилася відео в Карпатах і маслюки, і білі гриби, і підберезовики, і все знаходять. А в нас нема в чому різниця. <laughs> В кожному куточку України зовсім інший клімат.
Україна багата. Покажу, можливо, з'явиться. От, щоб вона потерпіла, лелека, хоч трішечки. Зараз злетить, мабуть. Ні, вона поки уходить. Сармат, не мішай, не заважай. О, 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 полетіла. Сподіваюсь, вам буде видно. А.
Ех, як добре йти по покосу. Все скосили, піднімається отава.
Будуть нас господарі ругати, <laughs> що топчем сінокос.
А це тимчасово кожен рік розподіляють. Немає постійних господарів.
Ну, на рік купляють.
Ну, купляють на рік, вже скосили їм, це вже вони будуть чекати наступного року. Буде більше тих, хто користується, користувачів, буде менше. От так і розділять цю долину.
А диви, як тут очерет заполоняє.
Так. Очерет, комиш.
А молоденький очерет також корови їдять.
Те ж котлети будемо їсти.
Корови їдять.
А, корови їдять, я думав, котлети зробимо. Ох ти, блін, диви, який радіє язик.
Ой, а ми ж...
О, скоро можна буде збирати.
<laughs> Воно пізнє, все.
А ти як гусінь завжди. Що, смачне? Я не хочу.
Не кисле.
Я не...
Візьму в дорогу.
Ага. А тут хазяїн на фронті і поле заросло.
Це Симиренко. Кислий.
Так? Це Симиренко, добре.
А це продовгуваті якісь.
Корольки то.
Корольки, вони солодкі.
А тут вже убрали поле з хлібом, пшеницею. І слідом за уборкою, бачите, як кроти порили. Збирають після комбайну зернятка, готуються до зими. А дивіться після кротів, яка гарна земля, який чорнозем. Хоч на хліб масти. Дивіться, який жирний, який красивий. Оу! Що там є шукаєш? Та й знайшла?
Обходь. Бо тут...
Давай вперед!
Ні-ні-ні. Тут слизько. Та ще нема за що триматись колючі гілки.
Да.
Ой, дай руку, дай руку.
Да, на руку, на. Щось ти не тягнеш на провідника.
Іди ти попереду.
А я сармата пусть.
Ех.
Поки що не видно.
Не видно грибочків?
Не видно. А ну-ка то що?
О, як тут проходити?
Все позаростало. Ніхто крім нас тут не ходить. Крім нас та звірів. Так, друзі, жодного грибочка, не то що <laughs>
Щось тут капає.
Івану Афанасьовичу за воротник накапало. Колись під шипшиною я збирала лисички і дивилася, що в Карпатах море лисичок.
А цього року під шипшиною нема навіть зайчиків, не тільки лисички.
Ой, а у нас нема. То куди ж ти мене під шипшину? Це ж поки ж зігнешся.
Ми не шукаємо легких шляхів. Проходь, будь ласка, я потримаю.
Давай. Опа.
Пройшла?
Пройшла.
Ну я пішов шукати.
Подивимося в великих соснах, якщо нема, то можемо повертатися. Ух, на гору важко йти. Ну, що я вам скажу? Якби грибочки були, то вони були б на галявині, в молодих соснах. А тут, в цих старих соснах, навряд чи будуть ні зонтиків, ні лисичок, ні маслюків поки що. Дощі лили, слизько. От, і провалюєшся, і промочило так добре, землю зволожило. Фух. А гриби ще не проснулись, можливо, тому що спекотно. 28-30 градусів для грибів це висока температура. А ви як вважаєте, напишіть причину, чому в Вікіпедії читаєш, що з червня і до осені після дощів бігти в ліс і будуть маслюки. Ми послухались. Ох, а маслюків нема. Іван Афанасьович одягнув шорти, тому що жарко. Каже, йди в розвідку.
А я не піду, тому що ноги царапає. Вон, дивіться, який мох. І мають бути. А ми спішимо. Осінню то точно будуть, але бувало, що прокидалися і влітку грибочки. У мене заряджена сушарка і два піддони от вільних. Я думала, ну зараз зберу трішки грибів, додам до кабачків. От, і буде в мене кабачки з ароматом грибочків в сушарці. А їх нема. На город не вийдеш, тому що дуже мокро. Вирішили пробігтися в ліс. Сармат, іщи грибочки. Іщи. Не покидай мене. Іван Афанасьович покинув, та ти хоч будь рядом. Іду до Івана Афанасьовича, тепер тільки треба дорогу знайти. Тому що все позаростало. Ау! Бачите, прям як туман стоїть. І обіцяють о 12-й годині знову дощики. І така важка волога атмосфера. Прогулялися, протрусилися, відволіклися. Так, друзі, зараз підійдемо, подивимося, чи є алича, чи вона дозріла. Іван Афанасьович на нашому каналі робив вино з аличі. Дуже смачнюче. На дереві, бачите, зелено. Під деревом також, мабуть, від дощів. Тому і в нас і град був, також осипалась зелена. Ну, якщо і приходити, то десь через тиждень або через два. І я робила якось, у нас є рецепт на каналі, де я робила помідори, консервувала. І замість оцту я додавала аличу для кислинки. І виходили дуже ароматні. Обов'язково ось таку жменьку на 3-літрову баночку додати замість оцту. І у вас буде і кислинка, і вони не будуть здуватися кришки. І ароматно, і смачно. Ау, ти де? Вань! Куди це він пробрався? Дивіться, які сокирки гарні. Коли йдете в ліс, друзі, <laughs> не вдягайте шорти.
Іван Афанасьович не хоче нікуди заходити.
Жабачі квіточки?
Ні. Я читала, що є така люцерна, жовтим квітує, забула, як вона називається.
Наче це вона.
І вона дуже-дуже корисна. І це,
Ну то нарви. А потім почитаємо, від чого та й як застосуємо.
ну, я зірву та в інтернеті ще подивлюся.
Ну давай. Що ти там піймав? Мабуть, ящірку. Біжи до води давай. Іди, іди до копанки, іди. Іди до води. О, гриб, Лора. Два, два, три. Дай покажу. Все проходили, а тут побачили гриб. Ну покажи, що це.
Червивий.
О, тут їх багато. А і всі червиві, ти уявляєш собі?
Тому що спека, а дивися, що ось диск.
А тут дивись скільки. А це печериці. Тут колись була скирта соломи, та й вони на таких місцях печериці часто ростуть. Але червиві. Все, пішов я до води з. Пішли, там вода є. Є там вода, ти запам'ятав, що нема. Біжи, біжи. Ниряй давай. Ой, нема, а він не даром, не даремно він не хотів йти. Нема води, Лора. Такі дощі були, мабуть, якась зробилося, що вода уходить. Тріщина. Геть сухо, ти уявляєш, сухіше, ніж наверху. Як це воно так? І такі дощі йшли. У мене всі ємності переповнені водою для поливу. А тут геть, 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 геть. А я думаю, чого він не біжить? Що ж він? А він не дурний.
Дивись, який камінь.
Да, добре, знаєш на що? Колись квашенину ним придавлювали, щоб не спливала наверх і щоб не ставала такою м'якою.
Кидають отаку бутилку. Ага, нема води, нема. Ну все, підемо в ванночки помиємося, да?
Да, іде. Все, давайте пока-пока.
<laughs> Друзі, пока-пока. Дякуємо, що разом з нами прогулялися, що разом з нами провітрилися. Всього найкращого всім і мирного неба. Бережіть себе. Пока-пока.